Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ось де я сьогодні. Це Ворзель, готель, ресторан. Це від Києва по Варшавській трасі. Вон траса. Приїхала сьогодні з дачі зранку. Притягла важкі сумки, надважкі. Діти мене зустріли, забрали, приїхали і кажуть, що ми хочемо приїхати сюди. Я що в холодильник, що залишила, коротше, все бігом-бігом. Кажу, поїду я з ними, тому що я там дуже стомилась за чотири дні. Трошки відпочину, бо, кажу, літо закінчується, а я ще ніде і не купалась, і не була. Тут ось зал зайняли, тут якась свадьба, дуже багато машин, красиве, красивий сам двір. Тут вход ось центральний. Тут ми платили. Значить, щоб взяти, взяти лежак на чоловіка вісімсот гривень. Ну і далі заказуйте напітки, їжу, хто що хочете. Дуже красивий дворик з квітами, з зеленню. Ось така краса. Це і готель, і басейн. Ось такий райський уголочок для відпочинку. Ось такий басейн. Спочатку он, е, не глибоко, потім ступеньки і там далі глибше. Є дитячий басейн.
Дай, не так же с тобой. Потихоньку, не, я тебе потихоньку.
Вода в басейні досить прохолодна, він глибокий. Мені не захотілося там купатися. Ну, але молодь купаються. Дітки взагалі витягнуть з води, бачу, неможливо. Ось такі будиночки, номера. Але тут ще йде ремонт, тому що тут у війну був прильот. І ще до кінця все не відремонтували. Багато красивої рози, багато зелені. Коли все зроблять, буде чудово. Люди будуть відпочивати. Тут ось теж такий літній павільйончик. Є там ресторан, заказують, підносять або до лежаків їжу. Тут ось можна літній зал зняти. Ось така краса.
Ось так сьогодні діти мене витягнули відпочити після дачі, покупатися і відпочити з ними. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.